У прифронтових селах живуть українці, які не полишили рідну землю. Попри постійну загрозу, вони продовжують її обробляти, сподіваючись на врожай і спокійний завтрашній день.
ФАО ООН у співпраці з благодійним фондом Євгена Пивоварова продовжує надавати гуманітарну допомогу громадам Сумщини. В рамках відповідного проєкту ми надаємо дві тисячі сто сорок наборів насіннєвої картоплі мешканцям Верхньосоровицької та Нижньосоровицької громад.
Кожен набір – це десятки рядків посадженої картоплі, які дадуть врожай, льох із запасами восени, господарство, що тримається попри війну. Насіннєві набори розподілено між сім'ями, які обробляють ділянки до п'яти гектарів. Це і внутрішньо переміщені особи, і пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, одинокі годувальники тощо. Загальний обсяг допомоги склав вісімдесят п'ять тисяч шістсот кілограмів насіннєвої картоплі. Завдяки зусиллям ФАО ООН підтримується продовольча незалежність прифронтових громад, покращується добробут людей. Дякуємо!